От такий один і зразу на пів корзини. О, такий. О. І знову всім привіт! Доброго ранку всім грибникам та просто любителям природи. Ну що у нас сьогодні? Знову ми вибралися на букові ліса пробувати шукати білого гриба. Минулого разу ми знайшли пару десятків. Ну, гриб вже не росте так інтенсивно, як він ріс. Сьогодні у нас на календарі 6 вересня, на годиннику 8 година ранку. Інтенсивність гриба впала, але попадають там, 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 але гриб весь осінній, чистий. Минулого разу я знайшов осінній, одного не було хробакливого. Гриб ідеально чистонький, ніжки тверденькі, самий-самий кращий сорт гриба, який попадається тільки осінню. Так що, друзі, сідаємо зручніше, приєднуємось до компанії, йдемо разом шукати чудові білі грибочки. А все, що будемо знаходити, все я завжди буду знімати, все буду показувати. Ну і, звісно, щось будемо балакати, буду розказувати. Ну добре, погнали. Нам туди, до першого місця. Біля того бука мав би бути гриб. Але чи буде, зараз будемо перевіряти. Добре. Ну що, друзі, так як я казав, прийшли ми біля першого бука і зразу нам попадається перший. І ще й до того дуже молодесенький білий грибок. Подивіться, який. Молоденький, чудовий, гарний білячок. Ну, брати його не буду, хай лишається. Він помпулатий, хай собі росте, буде більший. Але був перший. Ріс біля цього бука недалечко. Добре, продовжуємо пошуки. Так, і слідуще місце, слідущий бук. І зразу попадається слідущий білий. Молодий грибочок. Ось такий собі в дорозі, ледь-ледь тримається. Ніжка тверда, дивіться, яка тверда, натискаю, то взагалі навіть не прогинається. Такі красавці осінні попадаються, тверденькі, гарні. Красота. Зразу не замітив, недалечко є другий. Того підняв тамо, а тут є братик. Дивіться, який гарний молоденький. Вже з таку темнувату шапочку. Дивіться, яка вона вже бура, червона така. Підходить вже під листочки. Вони вже починають маскуватися. Скоро будуть мати колір листка, листки опадають, буде їх чим раз важче знаходити. Ось такі нам попадаються.
А тут нам попадається така гарна сортова сироїжка, подивіться, які класні полізли. О, такі темно-фіолетового кольору. О, дивіться, яка красива. Гарні, чистонькі, класний у них смак. Будемо брати. Тільки під осінь такі гарні лізуть. Беремо. Ну що, прийшов я на ще одне місце біля такого бука. Думав, що нема. Але потім добре придивився. А там під корчиком є. А він виріс, зазирає такий бурий, бурий. З такою товстою ногою. Ух ти йо. О, дивіться який. Білячок, що білячок. А він є. Так, ну ти сам, друже. А він сам. Зараз ми ще тут прокрутимося, може десь ненароком притулився його братик. Ну, зараз такий період, що вони попадаються по одному по одному. У другій декаді вересня або на середині вони попруть знов. Добре. Ось такий нам чистим, йдемо далі. Ну що, походивши ще, друзі, біля півгодини добрих, нам попадається наступний білий гриб. Ну, попадаються вони не дуже часто, але попадаються такі красавчики. Подивіться, який гарний там зазирає. Ось такий чудовий білячок. Який нам попав. Ага. Така гарна лапочка. Корень такий ось в сіточці. Шапка буро-коричнева така. Ну, осінній настоящий грибок в букових лісах. Так, перебіг я в дубину. В бучині знайшов там 5 білих. Забіг цю дубову. Такий дубовий лісочок, в общем. І тако відгортаю листочок патичком. А тут є у нас один. Там ось собі зазирає молоденький такий білий грибочок. Ну, попадаються вони дуже мляво. Там один, там один. Немає хап-хап. Перейшов бум грибний. Так що треба чекати нової хвилі. Вона не за горами. Треба почекати десь мінімум тиждень, максимум днів 10. Я думаю, вони будуть. Ну, хіба би була посуха. Але вологи в лісі є, так що грибочки вони будуть все одно. І вони будуть разом з опеньками. Так що будемо збирати ще білі. Добре.
Ну що, хоч вони слабонько сьогодні попадаються дуже, але ми так і свого гриба знайшли. Дивіться, який там зазирає. На такій відкритій галявині він собі виріс. Ну що замітив, вони прокидаються по таких галявинах, де більше світла попадає. Там вони є, а де темно, немає нічого. Ой, там ой, який красунчик зазирає собі біля гілочок. Ох, який грибочок нам попався. О, це нам винагорода на сьогодні, найкращий гриб. Ну, так і одного ми виходили. Були менші-менші, але один все-таки красень попався. Добре, будемо зривати. Ну що, друже, ходи до нас. Ух, такий коренисько у нього. О, дивіться, який гарний. Який гарний здоровий грибок. О, супер. На сьогодні у нас трофей. <laughs> Так і одного ми свого виходили. Добре. Назбирали ми вон тако більше як пів корзини голубінок. Знайшли там навіть вже біля 10 білих грибів, але всі маленькі. Цей один такий нам попав великий красень. О, голубінок можна збирати, дуже багато їх є. Так назбирав трішки, так щоб жарити, нам багато їх не треба. Минулий раз я приніс корзину і позаминулий корзину і сумку. Так що трошки закрутили, трошки поставив, заморозив. Нам більше не потрібні. Білі ще збираємо сушити. Так що, друзі, грибочки треба брати рівно скільки, скільки вам потрібно. Отак. Ось такий нам красень попадає. Добре? Ну що, йдемо ще пару хвилин походимо і будемо на тому закінчувати. Ну що, друзі, коли я тільки що показував гриба, думав, що трофей. Я помилився. Трофей там зазирає. На самій дорозі такий вигудів собі. Красень. Просто капець. Дивіться, там грибага. Ух, що грибок, то грибок. Тут такі нам попадаються голубінки, подивіться, які класні. Вообще шикарні. Подивіться, який там гриб. Ого, це він.
Ну, я так і думав, що нам попаде. Я так і думав, що все одно один, але нам попаде один. Дивіться, який. Ого, це кладу руку. Дивіться, яка шапака. О, це що гриб, то гриб. За таким одним варто ходити. Оце наш. І він ще такий файний. О. Подивіться на нього. Гарний діловий грибочок. Зараз ми подивимося, чи він чистий. Якщо чистий, візьмемо. Якщо ні, то лишимо. Та що ти? Все. Гриб чистий. Має дві дирки від дротяника. Храбатини немає. Беремо, дивіться, який красунчик нам попав. Просто краса. Ось. Чистосенький, гарний грибочок. О, шапочка.
І знову наш похід підійшов, друзі, до фіналу. На цьому будемо закінчувати наш похід розвідочку. На пару днів, напевно, ми ліс лишимо спокою. На днів 4-5. Так, сьогодні вівторок, напевно, прийдемо аж в неділю. Білий гриб попадається, але дуже слабо. Знайшов я десь біля 10, може трошки більше. Два таких гарних нам попали. Один то взагалі суперовий великий гриб. Ну, якщо хотіти і ходити, гриби можна збирати. А нам Бог дає погоду, будемо брати картоплю, прибирати городи, доробляти роботу в майстерні. І там десь Бог через тиждень, як все буде добре, підемо знову. Якраз буде місяць повні, гриби мають білі полізти масово. Волога в лісі є, а вони полізуть, це точно. Так що чекаємо другої хвилі. Добре, показую, що я знайшов. Назбирали ми ось такий повний кошечок. Такий нам попався один суперовий на пів кошика, другий трошки менше, там зі споду є з десяток малих. Ну і таких голубінок трохи назбирали, гарних, молоденьких. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Добре, всім всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідущих чудових рибалках. А вони ще, думаю, будуть.